У Кременчуці продовжують ремонт внутрішньоквартальних доріг та проїздів. Зокрема, зараз триває асфальтування дороги в районі вулиці Героїв УПА. Обсяги роботи на даній ділянці складають більш ніж три тисячі квадратних метрів. Шляховики здійснюють комплексний підхід. Крім основних проїздів, увагу приділяють також парковкам і тротуарам, щоб і пішоходам, і водіям було комфортно рухатися вулицями нашого міста.
Цей проект, мабуть, найбільший за останні роки облаштування внутрішньоквартальних проїздів в місті Кременчуці. До цього ми робили дещо подібне на іншому боці проспекту Свободи. Такі ж роботи в цьому році заплановані на Молодіжному, такі ж роботи будуть проведені на правому березі в районі набережної Лейтенанта Дніпрова і в інших мікрорайонах Кременчука.
Багато кременчужан звертаються до влади та комунальників із проханнями заасфальтувати дороги чи проїзди і в їхніх дворах. Над цим питанням зараз працюють фахівці житлово-комунального господарства. Вони вкладають в проєкти капітального ремонту всі побажання мешканців міста. А поки шляховики-ремонтники докладають усіх зусиль, щоб закінчити асфальтоукладання в найкоротші терміни.
Продолжаем работать на этом участке. Сейчас мы уже на этом участке ложим асфальт. Дальше еще надо готовить. Я думаю, в течение месяца мы полностью закончим не только этот проезд, но и перпендикулярные проезды на улицу, на переулок Гвардейский.
Місцеві мешканці говорять, що давно чекали ремонту, оскільки старі дороги були в неналежному стані.
Їх не було <laughs> зовсім. Тому що отсюда виїжджають машини і постійно розбивають. Тільки трошки поправлять і опять розбивають.
Тут вообще кочки какие-то были, конечно. Дети же, все-таки за них переживаешь.
Завдяки якісній техніці та кваліфікованим працівникам дорога змінюється на очах.
Дороги прекрасні, ми раді і спасибі, що <laughs> таке нам, ми стільки грязь топтали. Це ми добились, ми писали, ми просили, ми, ми ругалися, <laughs> все було. Но зараз прекрасно, що ми можемо сказати?
Класні, що роблять, тут не можна було пройти, а зараз, звісно, ми дуже вдячні за це. Молодці, що так хорошо <laughs> роблять.
Хорошо, очень даже хорошо. Дети говорят, у нас шум с утра до вечера. Но ничего, это временное явление, так что хорошо, очень даже хорошо.
Місто стає кращим, кременчужани задоволені. Попереду ще більше змін. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.